Із настанням морозів та рясних опадів чернівчани та гості нашого міста дедалі частіше травмуються. З переломами та вивихами кінцівок люди звертаються до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. Тож скільки краян звернулося вже до травмпункту та як вберегтися від небажаних травм, вже готова розповісти Ірина Задорожна.
Сніг та мороз не лише красиво, а й може бути небезпечно для нашого здоров'я. З настанням холодної пори року тротуари та дороги міста перетворюються на ковзанку. Саме за такої погоди люди зазнають серйозних травм.
Ви знаєте, зі збільшенням от снігу думалося, що буде більше, немає. От у нас було е, там двадцять сім звернень минулого там дня і тільки дванадцять переломів. От того року, я пам'ятаю, там було п'ятдесят-шістдесят звернень, переломів двадцять п'ять. От, може, в зв'язку з тим, що інший травмпункт є, от, може, там вони частину взяли людей. Ну, за, ну, спокійно, порівняно з тим, як буває.
Василь Гаркот каже, впродовж трьох днів, відколи Чернівці накрила негода та ожеледиця, у лікарню звертаються багато людей з різними травмами.
Частіше це закритий перелом е, променя в типовому місці і зміщення. Частіше всього от, з такими травмами приходять. Зовнішній, перелом зовнішньої кісточки. От це саме частіше. Розтягнення зв'язок е, гомілково-стопного суглобу.
Найчастіше у такий період травмуються жінки та люди похилого віку, зауважує лікар-травматолог лікарні швидкої медичної допомоги.
Ну, ви знаєте, пов'язано з тим, що от люди, наприклад, випадає сніг, можна це все спирати, що це влада або ще. Ну, неуважні, да? Навіть потім прибираються, все одно неуважні падають, по-іншому ходять, так, не дотримуються такої техніки безпеки на дорозі.
Тому, щоб не травмуватись, варто заздалегідь подбати про зручне взуття. Саме воно є однією з найпоширеніших причин переломів нижніх кінцівок. Також не потрібно ховати руки в кишені. Якщо падіння не уникнути, падати бажано на бік.
Якщо от ви, стається це у вас або у ваших родичів, ви впали, в ніякому разі не масіть ніякими мазями. Дуже часто от воно погіршує ситуацію. Холод на це місце, якщо бачите, що де все гірше, звертайтеся на травмпункт по допомогу, і далі ми вже от побачимо по ситуації і вирішимо, як, який діагноз вже будемо лікувати.
Окрім лікарні швидкої медичної допомоги, травмпункт також працює і у Чернівецькій центральній міській лікарні за адресою вулиця Героїв Майдану, двісті двадцять шість, в будні дні з восьмої до двадцятої нуль нуль. Діткам медичну допомогу цілодобово надають у травматологічному відділенні ка ен пе «Міська дитяча клінічна лікарня», яка знаходиться на Буковинській, чотири. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Медня ТВА.